Хочу розказати дещо про інсулін, чого ви мало ймовірно ніколи не чули. І це набагато що відкриє ваші очі, адже в більшості людей путаються в відношенню інсуліну, і вони про це навіть не знають. Але в кінці цього відео все стане абсолютно зрозуміло. Можна відкрити багато дивовижних істин, вивчавши щось, з чим зв'язані якісь парадокси і суперечлива інформація. В зв'язку з інсуліном теж є суперечлива інформація, з якою потрібно розібратися. Суперечлива інформація означає, що факт А суперечить факту Б. Два факти не можуть суперечити один одному, один з них не факт. Якщо факти суперечливі, потрібно лише копнути трохи глибше і розібратися, що до чого. Зазвичай можна знайти дуже цікаві дані. Давайте використаємо такий підхід і до інсуліну. Головна причина того, що кето працює й усуває так багато проблем, дорівнює так само, як і інтервальне голодування. Вони знижують рівень інсуліну. А зниження інсуліну завжди приносить неперевершену користь. Є навіть книжки, які присвячені інсуліномії. Це високий рівень інсуліну в крові. При діабеті першого типу людині потрібно приймати багато інсуліну. І звісно, чим більше інсуліну він вживає, тим гірше це для крові. Ідея в тому, щоб приймати мінімум інсуліну. Але якщо говорити про функції інсуліну, більшість людей знають, що інсулін знижує цукор в крові. І це добре. Хтось знає, що інсулін допомагає росту м'язів, надає анаболічну дію для м'язів. Тому деякі культуристи навіть приймають інсулін або їдять вуглеводи, щоб підвищити інсулін і розвинути м'язи. Але якщо інсулін такий шкідливий і небезпечний в великих дозах, чому він допомагає розвивати м'язи? Це ж щось хороше. Що ж, коли починаєш вивчати другі цілі або функції інсуліну, дізнаєшся дивовижну інформацію. Ви могли чути про інсуліновий спрей. Люди вприскують інсулін в пазухи носу, де знаходиться бар'єр, який відділяє мозок, для боротьби з деменцією. Любопитно, бо я думав, що хвороба Альцгеймера рахується діабетом третього типу, і чим більше інсуліну, тим гірше для мозку і когнітивної функції. Чому ж спрей з інсуліном використовують для зменшення симптомів деменції? Крім того, інсулін має антиатерогенну дію. Це значить, що інсулін насправді покращує стан. Цікаво, бо ми так багато чуємо, що інсулін руйнує судини, допомагає утворенню бляшок, тромбів, кальцифікації та захворюванням серця. Ось іще один дуже цікавий факт. Думаю, вам краще сісти перед тим, як ви почуєте це.
Інсулін насправді знижує ЛПНП, так названий поганий холестерин. Це повністю суперечить тому, що знають більшість людей, що надлишок інсуліну збільшує поганий холестерин ЛПНП. Особливо мілких плотних часточок, шкідливих для судин. Це ще один факт. Інсулін розширяє судини та допомагає знизити артеріальний тиск. Так, це чиста правда, можете прочитати самі. Але як же на рахунок метаболічного синдрому, коли у людини високий тиск?